Так, наступна тема в нас – знаходження дробу від числа. Розглянемо таку задачу. У саду ростуть тридцять шість дерев. Із них сім дев'ятих становлять вишні. Скільки вишень росте в саду? Значить, ось наш сад. В саду росте тридцять шість дерев. Так? Відомо, що сім дев'ятих саду становлять вишні. Як, давайте я наш сад зображу у вигляді такого прямокутничка. А він щось в мене не малюється. Так, всього відомо, що тут росте тридцять шість дерев. Нам треба дізнатися, скільки вишень росте в саду, якщо відомо, що вони становлять сім дев'ятих саду. В п'ятому класі ви цю задачу розв'язували таким чином. Весь сад ділили на дев'ять частин, так? На дев'ять частин. І давайте зобразимо вишні, які займають сім дев'ятих саду. Можна зробити таким чином. Зараз я візьму інший колір. І оце все, що я виділила зеленим кольором, це сім дев'ятих. Так? І треба дізнатися, скільки дерев. Не в частинах, а в штуках. Кількість вишень. Ми першою дією з вами ділили тридцять шість на дев'ять, дізнавалися таким чином, що чотири дерева становлять одну частину саду, чотири дерева – це одна частина, а всього вишні займають сім частин, ми чотири множили на сім. І це дорівнює двадцять вісім дерев, це вишні, так? Або вишневі дерева. Так, дітвора, згадали, як розв'язувати задачу? Є питання?
Згадала.
Згадали. А тепер, оскільки ми вже з вами вміємо множити дроби, вміємо множити ціле число на дробове число, ця задача розв'язується другим способом. Запишіть, будь ласка, другий спосіб.
<coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Другий спосіб. Другий спосіб. тридцять шість множимо на сім дев'ятих. Виконуємо скорочення. Спочатку записуємо, застосовуємо правило множення цілого числа на дробове. тридцять шість помножити на сім, тридцять шість і дев'ять ділимо на дев'ять, тобто скорочуємо дріб на дев'ять. І множимо тепер, залишається в нас дев'ять поділити на дев'ять, тут одиничка. Зараз виправлю. дев'ять, от бачите, все треба проговорювати. дев'ять поділити на дев'ять – один, тридцять шість поділити на дев'ять – чотири, і залишається нам чотири помножити на сім – двадцять вісім. Діти, який спосіб вам простіший?
Другий.
Другий спосіб.
Другий.
Такі задачі, як ми зараз розглянули, да, і запишіть, будь ласка, відповідь. В мене не вміщається, я напишу зверху. Відповідь. Відповідь двадцять вісім дерев. І зробіть висновок, як знайти частину від числа цілого або дріб від числа. Я почну, а ви продовжіть. Щоб знайти дріб від числа, треба це число
Помножити на дріб.
помножити на дріб. Пишемо правило, ставимо знак оклику і запишіть, будь ласка, правило. Щоб знайти дріб від числа, необхідно число помножити на цей дріб. Ось ваше правило. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Тобто дану задачу можна розв'язати двома способами. Краще, як на мій погляд, простіше користуватися правилом знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Напишіть тире, правило, і що це ми записали? Правило знаходження дробу від числа. Правило знаходження дробу від числа. Ось. І тепер розглянемо наступну задачу. Будемо з вами шукати відсотки від числа. Давайте згадаємо, що таке один відсоток.
один відсоток – це сот,
Це одна сота частина.
так, це одна сота частина від, е, не, не одна сота частин, а це одна частина із ста частин. Тобто це одна сота частина чогось цілого. Ми, от, наприклад, наш сад, ми б сад поділили на сто частинок, знаменник показує, наскільки ми ділимо щось ціле, да? А чисельник показує, яка кількість частин нас цікавить. Отже, один відсоток – це одна сота частина. Так, можна записати у вигляді звичайного дробу, можна записати у вигляді десяткового дробу. Одна сота нуль кома нуль один. Одна сота. Так, і розглядаємо задачу. Полуниці містять шість відсотків цукру. Ох, із задоволенням би з'їли зараз полуничку. <laughs> Полуниці містять шість відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру міститься в п'ятнадцяти кілограмах полуниць? Мається на увазі, що якщо ми візьмемо одну ягідку, наша полуничка, да? Ось така в мене редиска якась вийшла. Ось. В одній полуниці міститься шість відсотків цукру. Якщо ця, якщо ця полуничка буде важити там тридцять грамів, то в ній буде міститися шість відсотків цукру. Якщо ми назбираємо чашечку якийсь кухлик полуниць, от, там їх буде, наприклад, там двісті грам, то тут все одно буде міститися шість відсотків цукру. Тільки вага цього цукру буде різна. Якщо ми розглядаємо одну полуничку, то в ній буде міститися, ну, наприклад, там, ми, наприклад, два грами цукру, два грами чи один грам цукру, грам. А якщо ми будемо шукати з більшої кількості полуниць шість відсотків, то, звісно, то грам, тут в грамах і вага цукру буде більша. Сподіваюся, що це всім зрозуміло. Значить, повертаємося до задачі. Полуниці містять шість відсотків цукру, скільки кілограмів цукру міститься в п'ятнадцяти кілограмах полуниць. Перше, що ми робимо, запишемо шість відсотків у вигляді десяткового дробу. Так і пишіть. шість відсотків дорівнює нуль цілих шість сотих. Друга дія. Ви бачите, що відсотки ми записали у вигляді дробу. Користуємося правилом, яке ми тільки що ви, е, записали. Щоб знайти дріб від числа, нам треба це число помножити на дріб. Тому ми множимо п'ятнадцять на шість сотих, Це буде нуль цілих дев'ять десятих кілограму. Ми знайшли вагу цукра, цукру, який міститься в п'ятнадцяти кілограмах полуниць. Давайте згадаємо, як помножити ціле число на десятковий дріб. Хтось пам'ятає, діти, може сказати, чи мені казати правило? Давай, давайте, мабуть, я нагадаю всім. Ми дивимося на наші м, множники. Зараз я зайве витру. Це була друга дія в нас, це перша. Так. п'ятнадцять і шість сотих. Уявляємо собі, що перед нами натуральні числа п'ятнадцять і шість. Дописуємо нулики, дописуємо кому, але множимо ці числа, нібито перед нами натуральні. п'ять на шість – тридцять, три записуємо, нуль, записуємо нуль, три запам'ятовуємо. шість на один – шість, плюс три буде дев'ять. Так? Отримали дев'яносто. Тепер дивимося, що в другий множник це десятковий дріб. За комою у цього множника стоїть дві цифри. Раз, два. Тому ми рухаємося справа наліво, так, п'ятимося назад. Становимося в кінці отриманого числа і рухаємося вліво, відокремлюємо два знаки комою. Ставимо кому, дописуємо нуль. В десятковому дробу, якщо в дробовій частині нулі стоять, ми їх можемо відкинути. Тобто за дев'яткою бачимо нуль, і ми його відкидаємо. Таким чином отримаємо нуль цілих дев'ять десятих. Це відповідь нуль цілих дев'ять десятих кілограма. І записуємо друге правило. Ставимо знак оклику і записуємо наступне. Щоб знайти відсотки від числа, підкресліть, що ми знаходимо? Відсотки від числа. Щоб знайти відсотки від числа, можна подати відсотки у вигляді дробу і помножити число на цей дріб. І помножити число на цей дріб. Тобто, щоб знайти відсоток від числа, треба спочатку перевести відсотки у десятковий дріб, поділивши на сто, да? А потім скористуватися правилом знаходження дробу від числа, помножити число на цей дріб. Як допишете, скажіть мені, будь ласка, я продовжу.